Якщо вам подобаються прості, доступні й смачні страви, цей рецепт точно стане вашим улюбленим. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові відео та підтримати україномовний канал.
Сьогодні готуємо дуже ніжні, корисні та недорогі котлети з незвичайного інгредієнту. Повірте, ви навіть не уявляєте, з чого вони зроблені. Ходім покажу.
Так, це рибні молоки. Промиваємо їх під холодною водою та очищаємо від плівок, якщо вони є. Це продукт, який коштує зовсім недорого, але містить багато білка і вітамінів. Справжня користь для організму.
Нарізаємо цибулю. Так, нам потрібно разом із цибулею пропустити через нашу м'ясорубку. Можна використати блендер. Маємо отримати ніжну масу, схожу на рибний фарш. Поїхали.
Якщо вам подобаються прості, доступні й смачні страви, цей рецепт точно стане вашим улюбленим.
Додаємо яйце, борошно. У мене тут 3 столових ложки, ложку солі. Так, і улюблені спеції. Я додаю суміш перців та улюблені спеції. Я додаю ложку, тут змелений коріандр та італійські та прованські трави. Та потрібно перемішати все ложкою до однорідної маси. Фарш із молок виходить дуже ніжний, але при тому трохи липкий. Це нормально. Щоб його було легко формувати, потрібно додати 2-3 ложки панірувальних сухарів та поставити в холодильник.
Так, я десь насипав пару ложок, цього поки достатньо. Перемішуємо. Коли поставимо в холодильник, сформується білок, та воно не таке липке має бути. Буде легше формувати. Перемішуємо добре, щоб вийшла однорідна маса. Так, друзі, у нас вийшло ось таке рибно-молочне тісто, так сказати. Ось така суміш. Що ставимо на півгодини в холодильник, хай відпочине. Пройшло півгодини, наші молока сформувалися. Тим часом ми підготували наше деко, постелили пергамент та змастили олією. Що ми робимо далі? Змащуємо руки олією, і котлети наші будуть формуватися ідеально. Ложка не потрібна, ложку незручно. І в паніровочні сухарі. Ось така красота виходить. І на наше деко. Формуємо невеликі котлети, обвалюємо їх в сухарях і готово до запікання. До речі, такі котлети виходять не лише ніжні, а й дуже ситні. Буквально дві штуки замінять повноцінний обід. Друзі, це неймовірно смачно. Я вже готував не раз, родина просить щотижня. Якраз залишилося на дві котлетки заготовочка наша. І остання.
Друзі, повторюся, це люблять що дорослі, що діти. У мене троє діток, вони з задоволенням просять добавки. Так, тим часом готуємо нашу духовку на прогрів. Хай хвилин 10 прогріється.
Запікаємо при 180 градусів Цельсія близько 30 хвилин до золотистої скоринки. Можна зробити одразу велику порцію і заморозити. Потім просто дістати, розморозити та розігріти. Зручно, ситно і економно.
Погляньте, які вони апетитні. Золотава скоринка. Ніжна серединка. А головне, без запаху риби. Друзі, це дуже смачно, корисно, бюджетно. Такий рецепт сподобається всій родині.